Добрий вечір, мої дорогесенькі українці. Показую вам захід сонця. Я живу в Тоскані. Майже тридцять років тільки в Тоскані, дорогесенькі мої. Захід сонця – це Тоскана на березі моря. Сьогодні дуже гарно ми провели час. Дуже тепло, на короткий рукав, вітру нема. І це Тоскана. Я тут прожи-, прижилася дуже добре, тому що я приїхала багато-багато, е, років назад. І я, м, Італію оцінила, тому що я приїхала, знаєте, яке було життя в дев'яностих роках, в вісімдесятих роках, в дев'яностих роках, яке було тяжке життя. І я як приїхала в Італію, я це все дуже сильно оцінила. Зараз ви приїжджаєте, м, такі, знаєте, всі дуже претендуєте багато, дуже чекаєте багато, е, дуже, м, змі-, дуже, е, дуже себе, е, з поганої сторони показали, м, оті біженці з війни, як тільки от пе-, перші роки, перший рік, як втікали, це був дуже великий позор, вони тут в Італії зробили, тому що вони були незадоволені тим, що Італія їм давала, я пам'ятаю. Дуже багато розказували от італійці до мене, і я слухала, тут у нас дуже було багато розговорів, що незадоволені квартирою, квартира замала, е, там недобре їм, там недобре їм, і це було, м, на машинах дорогих поприїжджали. Ай, вам тут не зрозуміти, дорогенькі мої, а ми тут привикли, м, до такого спокійного, е, життя. Ми тут, е, м, гроші є, але людину тут багато ви ніколи не зрозумієте, чи та людина багата, чи вона бідна. Бо вона в нормальних джинсах і в нормальній футболці, і вона зовсім-зовсім нормальна є на вигляд. І себе дуже, ем, так гарно, акуратно веде, і ніколи-ніколи не показує на, на показ. Е, нічого з себе, е, такого не представляє більше, ніж вона є. І, м, і ось так, дорогесенькі мої. Зараз, щоб приїжджи-, приїхати в Італію і прижитися, а, а це можна, ви знаєте, це можна, і зараз це зробити можна. Але люди не мають бага-, не мають відваги. Не мають відваги. А я би все залишила в Україні, би приїхала, і все-таки я би, і тут можна прижитися. Ви не забувайте, що як я приїхала в Італію, це був дев'яносто сьомий рік. Ще в той момент ще їхали люди в Грецію. Люди їхали в Грецію, але вже перші люди їхали в Італію. Це були перші люди, які їхали в Італію. І я в Італію попала, я мала їхати в Грецію, та якби, але пізніше, м, не як мала їхати, думала, о, щось там думала, чуть не вже той словник не купила, мала словник купити.
І, і не купила. І, але зустріла мою одну коліжанку, і я м, з такою, що я вчилася, вчилася, вимагайте, вим-, вимагайте диплом, Ганька, покажи твій диплом, де ти вчилася. Які до мене дурні коментарі під, приходять, то, то прямо ужас. Мій диплом, я там вже давно кинула, десь в мами лежить в шафі, який мені придався дуже мало, я в Україні працювала, дуже мало, бо я вже в тридцять років я вже була тут, в Італії. Ви можете собі представити, мені той диплом так зовсім не потрібен, зовсім, я би там копійки зараз по тому диплому відпрацювала. Я би ніколи не мала такого життя, як я маю зараз тут. Сижу на березі моря, їду коли хочу і, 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 і як хочу. Ви розумієте? Ось такий за-, е, з-, захід сонця. Як ви мені погано пишете, які коментарі, от, е, чому я не хотіла, чому я цей канал отак відкрила? Е, я навіть і не думала його відкривати, тому що я знала ще до війни, ще до війни, скільки отих всяких блогерів дуже сильно жалілися, що люди дуже погано пишуть. Ось самі злючі люди — це є з України. Це говорять всі блогери, це, це, це вже статистика є, що ніде так погано не пишуть, один одного так не жере, як жеруть, е, один одного наші люди. Жеруть за горло, жеруть. І це треба говорити, це треба говорити. Україна повинна мінятися з того, щоб не жерти один одного. Причіпляється, як я говорю погано. Ну, невже це так важливо? Невже таке важливо, що я так чисто по-українськи говорю? Я не говорю чисто по-українськи, так як зараз говорю. Я дивлюся YouTube і бачу, як сьогодні молодь говорить. Сьогодні молодь говорить інакше. А колись говорили так, по-інакшому в дев'яностих роках. Було багато русських слів, багато було сільських слів, було багато польських слів. Не говорили такою чисто українською мовою. Які ви дураки є, що ви от звертаєте увагу, як людина говорить, що якісь помилки робить. Вона такі банальні речі, банальні. От італійці в коментарях пишуть, вони навіть з малої букви можуть написати, починати з малої букви, крапок зовсім не ставлять. Напишуть тобі два-три рядка. Без крапки, без наголосу, без, без, без нічого тобі напишуть. Але хороший зміст є, ніколи, ніколи тебе не обідять. Це ось такий захід сонця. Трошки хмарно, щось так він сьогодні не дуже ясний, але такий сьогодні захід. Це майже дев'ята година. Зараз сонце зайде і буде гарно. Вологості поки що тут у нас нема. У мене в хаті є, я буду вам показувати, у мене є термостат таке стоїть, де в мене точно показує температуру, яка у мене в хаті температура, і вологість так само, яка у мене в хаті вологість.
Ну, вже була, вже три, три, двадцять п'ять в хаті в мене є, я вже почула. Якщо було двадцять два, два, ну двадцять тут вже взагалі було вже добре. А як в хаті двадцять два, двадцять три, ще було добре. А вже вчора було двадцять п'ять, і в хаті в мене двадцять п'ять. Ого, вже так, так, знаєте, вже так чути, що на вулиці тепло, і в хаті теж тепліше стає. Сонце більше пе-, пече, будинок більше нагрівається, і в хаті стає тепліше. І ми вже в хаті от спимо під такою, як вам сказати, така подвійна простинь в мене є. Я вже зняла, в мене така була легенька-легенька, м, така ковдрочка, ковдра така була легесенька. Як вам сказати, така мінімальна. Вже запоячу, запоячу тихенько буду спати. І от як я приїхала в Італію, я тоді все оцінила. Це було дуже-дуже-дуже зовсім інакше, ніж жилося в Україні. І, е, я дуже сильно прижилася тут. Я прижилася, і мені тут все подобається, що ніхто мене тут не обідить ніколи, не насварить. Міліція твої друзі, вони ніколи вульгарно до тебе не ставляться. Поліцейські, ті, що машини зупиняють, вони просто так, тут взяток нема, вони так джентилі до тебе. От навіть як документа провіряють, вони такі спокійні, вони здається, що вони тебе бояться. Так от просто спокійно, вони навіть ніякої, м, агресивності на лиці не мають, ти навіть їх не боїшся, нікого не боїшся, ні поліції, ні карабінєрів, нікого. По-перше, я тут ніколи нічого не порушую. Я тут дуже-дуже, м, е, скажімо, м, дуже тихо живу. Дуже тихо живу. Це означає, я ніколи не, не перевищаю скорість. Я нічого, нічого такого не роблю. Я дуже боюся, я оті, оті от, е, всі послуги в хаті, мій компаньйон платить. Все дуже вчасно. Ми бої-, ми боїмося, е, щоб, бачите, ходили, ходили і вже тепер йдуть до машини по березі. Двоє, е, старшого віку, двоє пенсіонерів. А він га-, в нього багато, напевне, років є, оцей, що пішов, вже такий трошки похилений вперед, але він ще гарно ходить, скоро ходить. І от про то життя я от так завжди думаю. І ну, зараз ви, напевне, обідитеся, що я так скажу, але це правда є, що от, м, мій дідо був бідний, моя мама була бідна, я була би бідна в Україні, і мій син був би бідний в Україні. І, а тут, тут зовсім інакший, е, стиль життя, зовсім інакший.
Де би я собі таке могла дозволити? Просто тут просто спокійно, ви розумієте? Тут спокійно, і тут гроші всі відкладають, не так, як в Україні. В Україні, м, бачите, от, е, м, себе люблять представляти. Він купить дорогу машину, в нього бе ем ве, е, там золото гарно одягнеться, все імпортне, все красиво, гарно в хаті. І він себе, він себе видає за багату людину. А на щоті нічого нема. На щоті живуть від зарплати до зарплати. От трошки щось заробили десь більше, так? Заробили навіть дві-три тисячі заробили. Пізніше все потратили. Все потратили до нуля, від зарплати до зарплати. І мінімум є, е, якихось відложених грошей. І це, м, ви мені того не говоріть, бо я дуже добре знаю, я, я чую блогерів, я чую експертни, е, експертів всяких в Україні, як воно є. І, а тут за границею, м, розумієте, тебе тільки спитають, е, чим ти працюєш? Тут дуже часто питають, чим ти працюєш? А, електриком. А, все ясно. Все. Вже знають, скільки ти заробляєш, якого, якого, і, і, чим ти можеш, на, чим ти працюєш? Я працюю там поваром на, в ресторані. Так? Всі знають, яка зарплата є, е, якого ти, е, рівня, якого ти рівня, яка в тебе зарплата є. Чи ти лікар є, чи ти перукар є. Все, ти тут не обме-, не обманеш нікого. Я поліцію, наприклад, поліціоту, в поліції працюю. Всі знають, скільки має, м, скільки зарплата, е, хто люди, людина в поліції працює, скільки вчителька в школі має маестра. Я, м, наприклад, я маестра, мій чоловік, е, там, наприклад, муратори. Все, їхній рівень вже знати. Тут ніхто лівих грошей не заробляє. Ціни, я хотіла сказати, в Україні дуже великі ціни, дорогенькі. Я просто переживаю, як ви то виживаєте, як ви виживаєте. Знову вам приходиться виживати. Виживати. Ма ціни вищі, ніж в, ніж в Італії, ма вищі ціни. І капуста, я бачу, свіжа капуста. Мамма мія, і це все, помідори, то я вже про помідори не говорю. А піти в якийсь ресторан в Україні, та він коштує більше, ніж в Італії. Більше, ніж в Італії. Якийсь десерт, е, та взагалі, я не знаю, хто ті ціни там контролює, ніхто ціни не контролює, аж страшно їхати. Вона мені написала, що в- перукарня, е, постригтися в- е, у Львові коштує п'ять-шість євро. п'ять-шість євро. Так, от, так у вас все добре, так у вас все дешево. Я не знаю. Добре, я рада за вас, що у вас піти постригтися коштує шість євро.
Тут в Італії, якщо ти підеш в перукарню, то вони тобі тут ніколи тобі волосся не спалять, по-перше. Так, такого нема, таких проблем, щоб волосся спалило. Тут платиться, але тут е, і колір тобі відповідний зроблять. І саме основне, е, м, вода тут дуже хороша. От ще я навіть здивувалася, яка тут вода. Тут в крані ми з крану воду п'ємо. Ви можете собі представити? Воду ми п'ємо з крана. Одна як приїхала, а, з тою ж, а, правильно, то, то з тою ж Фіренце я була зустрілася, е, у- пара українська була, і вона каже, я дуже замітила, яка вода тут є. Каже, та тут в мене волосся зовсім, зовсім інакше, а мені в Україні, каже, вона так сказала, дівчина, яка має тридцять років, каже, мені якийсь кондиці-, конді-, кондиціонатор <laughs> треба, якийсь конди-, кондиціонатор треба, каже, ти як помиєш голову і не наложиш тих всяких продуктів, в тебе волосся ніяке, каже, тв-, тверде, таке вона казала, яке воно там якесь, якесь тверде, таке зовсім, зовсім, таке, як не мите, вона мені розказувала. Каже, а тут в мене ідеальне волосся, так вона мені сказала. Я просто до того всього привикла, і я, м, навіть забуваю, не звертаю уваги на це все. Ось такий закат сонця. Так, треба мені йти зараз до машини. І я буду їхати додому, до своєї хати, до своєї любимої хати. Мого компаньона нема, вже три дні. Ну, вже має приїхати сьогодні. Сьогодні пізно ввечері має приїхати, дорогесенькі мої. І я заміж не хочу, абсолютно не хочу заміж. І вам цього не зрозуміти. Вам просто цього не зрозуміти. Тому що людина як забезпечена, то я не хочу його і свого не хочу дати. Ви розумієте? У мене все своє є, відповідно, я не хочу його нічого. Нічого я його не хочу. Ніякої ні пенсії. Ми, ми, в мене молодий мужчина. Я, я ж не, я ж не живу з якимось, що від мене на десять років старший. Чи на п'ятнадцять років старший. Я з таким не живу. У мене молодий мужчина. І це дуже-дуже добре. Бачите, пари закохані і, і пари старшого віку. Тут ходять, дорогесенькі мої, м, тут ходять, наприклад, за руку завжди, попід руку. М, пари любляться, поважають один одного. Жінка не дозволить, щоб голос піднімав до неї, абсолютно не дозволяє. М, і тут п'ятдесят процентів мужчина все в хаті робить. В хаті робить, він все і розвішує більйо на, на терасі, все знімає і зложує, і як її нема, підлогу помиє, а мій посуду миє взагалі кожен раз, то його просто робота, він сам, він сам так сказав, каже, я буду мити посуду, і завжди з першого дня він миє посуду. Ви собі можете представити? З першого дня він миє посуду. І це дуже-дуже добре так.
А як нема нічого звареного, то сам готує, сам накриває. Деколи м, amore, stai ferma, stai ferma, піде він все. Відкриє холодильник, там щось наріжить, поставить воду, зварить що-небудь, поставить, закличить мене і все. Зовсім тут я дуже сильно задоволена, що іменно Італія у мене, що я тут от в Італії, що от то арте, ота історія їхня, от кухня сама найліпша. На цілий світ кухня сама найліпша. Приїду до Львова, буду український борщ пробувати всюди, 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 де він є. В кожному місці по-різному. Погано, що ви тепер там багато тої сметани додаєте, якийсь хтось де хто додає майонезу, не треба то додавати. Ліпше є грецький йогурт додавати. Я взагалі нічого не, не люблю додавати. Не треба мені нічого додавати. Ось так пари гуляють, гуляють. Я закінчую, бо мені треба йти вже до машини, дорогесенькі мої. Ось таке море тепле-тепле. Лишайте все і приїжджайте в Італію назавжди. Хто хоче, приїжджайте. Це буде набагато легше. Я як приїхала, тут в Італії нікого, нікого не було. З- Тут з, у- з українців було, я не знаю, дуже мало людей було. Багато ще поляків було, деякі румини були і все. А тепер пів Італії вже українців є. Всі вам поможуть, всі вам розкажуть. І буде абсолютно е, дуже скоренько ви тут приживетеся. Все вам пояснять, допоможуть роботу знайти. Не питаються, чи можна роботу знайти. Та ви тут роботу і в шістдесят років знайдете, і, і, і в сімдесят. Помаленьку на початку ви знайдете. Треба, щоб ви, наприклад, вміли, е, навіть мови не треба знати, щоб ви мали відвагу і щоб ви е, пішли на першу роботу, яка попадає. Навіть якщо вона тяжка, йти на першу роботу, ви тоді знайдете, е, мову вивчите. Тільки щоб вас хотіли. От тільки щоб вас хотіли. Ви розумієте? Я закінчую, дорогенькі мої. До скорої зустрічі. З вами була Анна зі Львова. Миру, миру для України.